Параска Плитка-Горицвіт. Українська гуцульська художниця, фотографиня, письменниця, казкарка, народна філософиня, фольклористка, етнографиня, діалектологиня. Стала відомою завдяки фотографії. Знайдений у її хатинці та вже оцифрований фотоархів налічує понад чотири тисячі фотографій. Її спадщина довгий час була незнана для української аудиторії, а проте була перевідкрита вже за часів незалежності. Вона стала приводом для створення фільмів, виставок та музею, який відкрився уже під час вторгнення у селі Криворівня. Допомагала українській повстанській армії. За це совєтська влада відправила Параску до Сибіру, де вона відбувала заслання майже десять років. У мисткині було багато друзів по листуванню, і ці листи доходили з усього світу: Велика Британія, С Ш А, Канада, Європа. Вона багато листувалася з політв'язнями та учасниками руху опору, а також із шістдесятниками. Її енергетика і по смерті пульсує у рідному селі.